Виступ. Я коротко, не буду забирати ваш час. Перш за все, шановні панове депутати, я хочу звернути вашу увагу на те, що зараз на території нашої області вчиняється екологічна диверсія. Мова йде про використання на підприємствах видобувної галузі Житомирської області на відкритих гірничих розробках вибухівки, яка виготовлена з залишків утилізації твердого ракетного палива, так називаємо вибухівка «Ера», виробником якої є Павлоградський хімічний завод Дніпропетровської області. Панове депутати, я ось зараз подам через канцелярію звернення. Це ж саме звернення ми опублікуємо через засоби масової інформації. І прошу вас вивчити це звернення. Тут є додатки, де розписано, де наведено факти шкідливості для довкілля. Справа в тому, що діоксини, які містяться в складі цієї вибухівки, розпиляються на територію 40-50 кілометрів. Тобто кар'єр, який знаходиться в Коростені, він буде зачепить і Малин, і Черняхів. Той, що під Новоградом, він зацепить більше половини області. І таким чином, панове, ми потім через пару років отримаємо економічні наслідки цього рішення. Це збільшення витрат на здравоохранення, тобто на охорону здоров'я, це онкологія, це безпліддя і це погіршення нашого рівня життя. Так що я вас дуже сильно прошу, вивчте цю ситуацію, відповідна комісія, опрацюйте рішення і підготовте звернення. Дякую за увагу, слава Україні!
Дякую. Чи добре, обов'язково.
Саме страшне це діоксин, саме більше накопичують тварин. 40 разів більше, як люди. Дійсно великий.
Але я думаю, що треба є відповідні служби, санітарний лікар.